Так, передають мені бразди правління. Всім привіт! Стартанула Марія Вештебей, мені облегшили задачу, я про неї трошки знаю. Викладач викладачів мотошколи Yellow Ride, умнічка, красотка. Значить, я ще вивчаю схему, але Марія точно буде знати, куди вона їде. Наразі розкручується по елементам. Непростий для керування мотоцикл. Він такий ендурик з величезним виворотом, з величезним ходом підвісок. Треба акуратно і плавно працювати по гальмах для того, щоб він не розкачувався, не стрибав вниз, вверх, як козлик. І ви бачите, да, що робота підвіски дуже стабільна, дуже акуратна, і в цьому є майстерність, да, що при активних маневрах, ох, яке прискорення, да? Так, тут змійка, тут цікавий елемент, ми там обговорювали в чаті, і Мішаня використав його, мені здається, в своїй варіації взагалі, дивлячись на схему, дуже прикольні елементи, нові, цікаві. Так що я думаю, що кататись... Да? А, не знайшов. Ну так, хорошо, не страшно. До наступного року. Каже, не знайшов певні елементи, ну нічого. Це неважливо. Головне, що схема простора. Тобто є де прискоритись буде, є достатньо місця між конусами, тобто вона не затична, вона ходова достатньо. Для новачків теж цікаві елементи, збираються помилки на змійках, збираються тут правильні радіуси, правильні дуги, да, де зайти поширше, як перекласти. Зараз будемо трошки коментувати в подальшому. А тепер дивимось на фініш. Марія, оп, на стоп. Хвилина 51, 110. Впевнено.